Кожна історія унікальна і вже пережита. Тут і про те, як війна руйнує плани закоханих.
Ми планували сім'ю, ми планували весілля цим літом. Ми хотіли доповнити нашу родину маленьким дитинчатком і нарешті бути щасливими разом. Але Путін обірвав нам просто все і кожному з нас. Я думаю, ця історія відгукнеться кожній жінці, тому що тільки жінки держслужбовці, військовослужбовці розуміють мене, як це.
Про долі військових та жагу до життя. Анастасія із мамою з перших днів війни почали піклуватися про поранених та бійців ТРО. Готували їсти і просто підтримували. Так одного разу натрапили на молодого хлопця, історія якого шокувала і водночас показала сильний дух українців.
Хлопчик, 19 років, йому відірвало ногу. Знаєте, що саме цікаве в цій історії? Він не скаржиться на свій стан, він не жаліє себе. Він просто з посмішкою на обличчі говорить, що при найпершій можливості після відновлення він повернеться до своїх побратимів.
А як уберегти дітей, які у юному віці змушені жити в умовах війни? Дарина розповіла історію про перші дні вторгнення, про розлуку та воз'єднання із рідними, про те, як хвилюєшся за коханого на війні, втім мусиш піклуватися про своїх та чужих дітей.
Молода родина, мама Ріта, п'ятирічна Анічка і восьмирічний Ілюша. Ці діти, була, мабуть, 9 година ранку, і ці діти через все село бігли, закриваючи вушка, щоб просто не чути, як вила сирена. Коли вони до нас прийшли, ми одразу спустили їх в підвал, зробили їм чаю, насмажили млинців, але Ілюшу ми не могли нагодувати так і до вечора. Ну, дитини був шок, в нього був стрес. Весь час проводили просто в підвалі. Ми з братом мого нареченого чергували там по черзі на підлозі в ганку над льохом, просто для того, щоб знати, коли щось летить.
Вадим же розповів про втрачене дитинство, зруйноване російською ракетою, яка влучила у 25-й ліцей, у клас, де пройшли шкільні роки.
Ліцей, в якому пройшла частина мого життя, було зруйновано. Наш з однокласницею клас було зруйновано повністю, адже він був на четвертому поверсі, фактично майже в нього потрапила ракета. Єдине, що залишилося, це коричневі штори, які і досі висять на дереві біля ліцею. Однокласниця також не могла в це повірити, адже ще 2 дні тому вона поливала вазони по проханню нашого класного керівника. І символічно, що вона написала на дошці «Все буде Україна».
Нікіта Лялькар, він, як і інші чоловіки, які не вступили у лави ЗСУ у перші дні, все ніяк не міг зрозуміти, де буде кориснішим. Врешті-решт, саме мистецтво стало зброєю у його руках. Свої переживання та роботу за увесь цей період хлопець записував у щоденнику, а тепер поділився пережитим із іншими, аби кожен зрозумів – він воїн на своєму фронті.
Висновки, власне, я став, скажімо, збирати кошти за допомогою вистав. Ми поставили дві вистави «Коза Дереза» і «Івасик Телесик». І зараз на сьогоднішній день ми їздимо по селах, збираємо кошти. Тобто ось ми зараз на ще одного нашого колегу збираємо гроші. Ну, тобто такі як благодійні вистави знайшли свій вихід в моєму мистецтві. Мета, що у війні завжди є розвиток, розвиток людини. Тобто війна – це нормально, це природньо. Якби, а людина повинна далі жити, і вона повинна шукати вихід з цієї ситуації, щоб продовжувати своє життя, продовжувати свою діяльність і так далі, і так далі.
Організатори вистави кажуть, умовно цих людей називають акторами, втім, усі вони знову і знову розповідаючи, переживають ті самі емоції. Водночас це і терапія, аби не замовчувати біль у собі.
Ми беремо 5 справжніх історій людей з Житомира, які прожили, готові поділитися шматочком свого життя в період повномасштабного вторгнення. І як вони, з якими труднощами вони стикалися, з якими емоціями вони стикалися. Насправді вони не грають, вони проживають на сцені, тому це є видом терапії також.
З початку повномасштабного вторгнення в нашу країну ми розглядали різні види, як нам зробити краще, щоб донести до людей ось всі ці історії. Також проводимо різноманітні арт-терапії для наших діток-переселенців та їхніх батьків, долучаємо переселенців і активно продовжуємо свій шлях в такому напрямку.
Проєкт нині реалізується в 17 містах України. У Житомирі виставу проводять уперше, але не востаннє. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.